Площу Ринок треба шанувати. Відтак зробити головну архітектурну перлину міста повністю пішохідною на кшталт 100-метрівки. Таку пропозицію висловили деякі депутати Івано-Франківської міськради. На їх переконання, нинішнього обмеження руху біля ратуші недостатньо. Варто попіклуватися про нічний спокій тамтешніх мешканців. Відтак дозволити їздити там лише спецтранспорту, автівкам жителів та машинам з товарами для магазинів. Втім, міський голова Віктор Анушкевичус каже, за останні роки рух на площі Ринок і так суттєво обмежили, зокрема зі сторін вулиць Вірменської, Страчених та Лесі Українки. Однак питання доцільності повного табу на в'їзд залишається відкритим.
На сьогоднішній день, я думаю, всі погодяться, якщо відновлять в пам'яті, все-таки рух там серйозно обмежений. Але питання не закривається. То, що от Гайда сказав, ми, значить, допрацюємо і знов це питання винесемо на засідання комісії з питань безпеки руху.
Втім, на думку депутатів, лише перекрити рух на площі Ринок замало. Необхідно розробити детальний план території, який б заборонив встановлювати там як літні майданчики, так і різноманітні ігрові зони. Адже територія біля ратуші має бути зоною комфорту як для мешканців, так і для туристів.
В ідеалі там би не мало бути ні палаток, ні цілодобових кіосків, які теж функціонують з порушенням чинного законодавства. І в ідеалі навіть нічний спокій мешканців, і туристів, гостей міста не мав би порушуватись скреготом двигунів з обірваними глушниками, як це є щовечора.
Не підтримує нововведення щодо заборони в'їзду на площу Ринок комісія з безпеки руху. Тому у мерії просять обранців особисто прийти на наступне її засідання і подати конкретні пропозиції. Водночас депутати запевнили, якщо виконком ігноруватиме їхню позицію, дискусію піднімуть на лютневій сесії міськради.